Друзі, доброго дня. Нещодавно Верховна Рада прийняла закон про дозвіл не платити за зовнішніми боргами, і я би хотів трошки пояснити сенс цього закону про дозвіл не платити за зовнішніми боргами. Спочатку деталі. 18 липня Верховна Рада прийняла законопроект, який передбачає надання права уряду ухвалювати рішення про мораторій на виплати за зовнішнім комерційним, державним та гарантованим державою боргом. Тепер що це значить? Це значить, що, наприклад, якщо закордонні інвестори інвестували в Україну гроші, у держави з'явилися зобов'язання перед цими інвесторами, і в будь-який момент держава може ухвалити рішення про мораторій на виплату цих зобов'язань, тобто відстрочити на якийсь срок за своїм бажанням. Гарантовані державою зобов'язання вже не гарантовані державою зобов'язання, як це було раніше. Які наслідки цього всього? Звісно, це репутаційні наслідки, тобто репутація України як країни, якщо в рамках інвестування із-за кордону, то звісно, що у України рейтинг падає, довіра падає і кількість інвесторів буде зменшена. Тобто і так мало довіряють державі, а зараз взагалі будуть не довіряти державі і будуть менше інвестувати грошей в розвиток нашої країни. Напишіть свою думку щодо цього законопроекту в коментарях нижче та не забувайте підписатися на цей канал Банківський клуб. Всього найкращого.